Добрий день. Я Куцюк Артем з 4-Б класу. Я навчаюся у Рівненському академічному ліцеї «Престиж». Ми їмо, щоб організм почувався здоровим. Не вся їжа однаково корисна. Їжа може бути більш корисна або менш корисна. Все ж залежить від того, скільки в них білків, жирів, вуглеводів та клітковини. Хочу сказати, що білки – це цеглинки, з яких будується наше тіло. Вуглеводи – джерело енергії. Якщо уявити, що організм – це автомобіль, то вуглеводи – це бензин, завдяки йому рухаються всі деталі. Жири – це енергія про запас. Якщо вуглеводи – це бензин у паливному баку, то жири – це каністра з бензином у багажнику автомобіля. Сьогодні буду готувати корисний і поживний сніданок для всіх. Йдемо купувати продукти зі мною. Авокадо, огірок, вершкове масло, курячі яйця, хліб для тостів. Увага! Це важливо. Коли я вибираю продукт, я дивлюся на дату придатності та поживну цінність. Щоб дізнатися поживну цінність продукту, треба дізнатися його вагу. Авокадо 62 грами. Хліб 37 грамів. Зелень 2 грами. Огірок 57 грам. Помідори 35 грам. Вершкове масло 19 грам. Ставлю сковорідку, включаю, беремо масло, ложимо і мішаємо.
Перемішуємо і робимо скрембл. Трошки поперчимо. Тим часом ми зробимо тост. Вмикаємо тостер. Вибираємо, нажимаємо ок. Тим часом ми кладемо тостер і закриваємо. Готуємо авокадо для тосту. Беремо кусок. Розминаємо авокадо до однорідної консистенції. Тим часом, коли ми розминали авокадо, зготувався тост. Виключаємо тостер, достаємо щипці і дістаємо тостер. Намазуємо тост сумішею. Спочатку викладаємо скрембл. Тоді беремо тост. Беремо дощечку. Беремо ножа і ріжемо огірок. Ріжемо помідори чері на половину. Викладаємо овочі на тарілку. Тепер приправляємо кунжутом і зелені. Енергетична цінність такого сніданку 330 кілокалорій. Поживний сніданок готовий. Дякую за увагу!